Я знаю, що багато хто із вас шукає зараз додатковий заробіток, і шукаєте ви його саме в інтернеті, тому що це зручно, це вигідно, це перспективно. Але якісь невдалі спроби ваших знайомих, чи ваших друзів, чи ваших рідних, чи якийсь страх, що у вас нічого не вийде, що ви вляпаєтесь знову в якусь халепу і втратите при цьому гроші, багатьом із вас так і не дає можливості спробувати цю справу. Ви боїтеся, тому що ви не знаєте, куди ви йдете і що вас там чекає. Я вас дуже чудово розумію, тому що буквально ще два роки назад я була такою самою, я не знала, що це за бізнес, з чого починати і взагалі на що звертати увагу. Але якесь отаке моє бажання оце змінити своє життя, якось його покращити, воно все ж таки взяло верх, перемогло, і я ризикнула. Я ризикнула і пішла спробувати. Е, так, моя перша спроба була невдалою. Ні, навіть краще сказати, не те, що невдалою, вона просто не принесла мені тих результатів, на які я сподівалася. Але вона мені дала велику м- можливість самій спробувати цей бізнес, розібратися в ньому, в ньому, подивитися, як він влаштовує, влаштований і взагалі на що там варто звертати увагу, коли ви починаєте цю справу. Тому, коли я вже обирала свою слідуючу компанію, в мене вже цього страху не було. Я вже розуміла, куди я йду, я вже розуміла, на що мені потрібно звертати увагу. І взагалі мені вже не потрібні були поради якихось чужих людей, тому що це усе індивідуально. Ніхто вам не підкаже, як правильно, що правильно і яка компанія принесе вам успіх. Усе залежить лише від вас і лише від вашого розуміння цієї справи. Компанія, в якій я зараз знаходжуся, ну, вона просто ідеальна для новачків. Хто взагалі ще не займався мережевим бізнесом і не знає, що це таке, тому що ви заходите сюди з мінімальними затратами. І вже при вашому бажанні у перші тижні ви можете повернути собі свої гроші, які ви вклали на старті. І вже потім розбиратися, дивитися, спостерігати, як тут усе працює, для вас цей бізнес чи не для вас. Ви будете спокійні, тому що ви відбили свої гроші, ви нічим не ризикуєте і ви собі розбираєтеся у цій справі. До речі, команда у нас дуже чудова, допоможе і, і матеріалами усіма, і моральною підтримкою, і взагалі візьме ось так вас за руку, покаже, розкаже і усе пояснить.
Також для людей, які вже займалися мережевим бізнесом, але, наприклад, з тих чи інших причин, ну, щось у вас там не пішло. Клуб LiveGood – це просто ідеальний варіант для побудови команди, тому що тут немає оцих обов'язкових закупів, немає обов'язкового цього щомісячного товарообігу, ем, який завжди якось напругу тримає. Я знаю по собі, він тримає постійно якусь таку напругу в команді, тому що ти постійно повинен мотивувати людей, заставляти, потрібно купляти, потрібно робити товарооборот. Це нормально, бо тому що від цього залежить, залежить ваш заробіток, правда? В клубі LiveGood цього немає. Тут є чудова продукція, але вона взагалі окремо стоїть від мережі. Ви можете тут заробляти зовсім по-іншому. Клуб LiveGood вам пропонує сім видів заробітку, і ви собі обираєте той, який вам зручно, той, який, від якого ви будете отримувати задоволення, і не буде ось цієї якоїсь такої напруженої обстановки, яка в основному є, коли потрібно робити товарообіг, скажімо так. Тому я просто пропоную вам звернути увагу, звернути увагу на цей новий проект, на клуб LiveGood, розібратися тут, тому що це дійсно дуже по-новому, дуже перспективно і воно має велике майбутнє. Тому просто зайдіть, розберіться, проаналізуйте і вже тоді вирішуєте, ваше це чи не ваше. Ще раз кажу, у нас чудові наставники, у нас лідери, які пройшли уже цей шлях, уже досягли своїх високих рангів і з задоволенням діляться своїми результатами і підказують нам, як правильно дійти до цього рангу, що, на що потрібно звертати увагу, які не потрібно робити помилки. Так що у нас чудова команда, запрошую вас, приєднуйтесь, розбирайтеся і приймайте рішення. Якщо потрібна якась додаткова інформація, будь ласка, звертайтеся. Я залишу під цим, цим відео посилання, за яким ви можете самостійно зайти на сайт, подивитися, це абсолютно безкоштовно, як нас все влаштовано, яка в нас продукція, який в нас маркетинг. Взагалі вся-вся інформація у відкритому доступі для вас абсолютно безкоштовно. Якщо потрібна додаткова інформація, звертайтеся, я із задоволенням вам її надам і поділюсь усім, чим знаю. Рада була з вами поспілкуватися і до зустрічі!